Добрий день! Сьогодні на уроці ми поговоримо з вами про електричні взаємодії та про процес надання тілам електричного заряду. На попередніх уроках ми з вами з'ясували, що деякі тіла за певних умов здатні до особливих взаємодій. Наприклад, ми маємо ось таку підвішену на нитці ебонітову паличку, і я беру в руки подібну, аналогічну ебонітову паличку, підношу її до підвішеної на нитці, і ми бачимо, що при наближенні однієї палички до іншої ніяких змін в стані цих паличок не відбувається. В результаті розкручування нитки ця паличка трошки рухається, я її зупиню, піднесу до неї іншу паличку, і ми бачимо, що вона ніяк не впливає на підвішену, тобто взаємодії між ними практично немає, ми її не спостерігаємо. Але якщо натерти кожну ебонітову паличку шматочком хутра, з одного боку підвішену і теж з одного боку ту, що я беру в руки, і піднести одну до одної, то ми бачимо, що між ними починає проявлятися досить інтенсивна взаємодія, а саме відштовхування. Ебонітові палички, натерті хутром, починають проявляти особливу взаємодію, яку ми назвали електричною взаємодією. Що ж змінилося в паличках при натиранні хутром? Ми говорили, при натиранні хутром ебонітові палички набувають електричного заряду. Нагадаємо, електричний заряд – це фізична величина, яка характеризує здатність тіл вступати в електричну взаємодію та визначає її інтенсивність. Чим сильніше я натиратиму ебонітові палички, тим сильніше вони взаємодіятимуть між собою, бо при сильнішому тривалішому натиранні набувають більшого електричного заряду. Ми з вами брали підвішену ебонітову паличку і натирали її хутром, а також брали скляну паличку і натирали її папером. Якщо натерти скляну паличку папером і піднести до ебонітової палички, то ми можемо спостерігати взаємодію між цими паличками, але тепер це буде притяганням. Ебонітова паличка притягується до скляної. Ебоніта від, ебоніт від ебоніту відштовхується, а от скло до ебоніту притягується. Це означає, що при натиранні скла папером на склі теж виникає електричний заряд, але він інший, він не такий, як на ебоніті. Вчені умовно назвали електричні заряди, які виникають на ебоніті, негативними зарядами, а заряди, які виникають на склі, умовно назвали позитивними електричними зарядами. Електричні заряди позначаються як фізична величина буквою Q, величина електричного заряду вимірюється в кулонах. Електричний заряд, який виникає на ебоніті, Q ебоніту, вважається негативним, Заряд, який виникає на склі, вважається позитивний. Яким же чином на тілах при натиранні виникають електричні заряди? Процес надання тілам електричного заряду в результаті щільного контакту з іншими тілами, щільного контакту з іншими тілами називають електризацією тертям. Ми з вами вивчали будову атомів речовини і з'ясували, що атоми речовини складаються з позитивно заряджених ядер. Позитивного заряду ядрам надають протони, які знаходяться в цих ядрах. Атоми різних хімічних елементів мають різну кількість протонів у ядрі. Крім того, в ядрі містяться нейтральні частинки, які називаються нейтронами. Навколо позитивного заря... позитивно зарядженого ядра по орбітах обертаються електрони. Електрони – це негативно заряджені частинки. Заряд одного електрона і заряд одного протона між собою рівні. І в нейтральному атомі, звичайному нейтральному атомі, кількість протонів та кількість електронів завжди однакова. Тому заряд електронів скомпенсовує заряд усіх протонів, і атом електричного заряду не має. Речовина зазвичай електронейтральна. Ніякий електричний заряд не проявляється, оскільки позитивні заряди скомпенсовуються негативними зарядами. Але якщо привести у щільний контакт дві речовини з різними атомами, то може відбутися процес електризації, який ми тільки що спостерігали. Чим він зумовлений? Ми тільки що з'ясували, різноіменні заряди, позитивні і негативні, між собою притягуються. Отже, електрони біля ядер своїх атомів тримаються завдяки електричному притяганню позитивних і негативних зарядів. Але є атоми, у яких ядра свої електрони притягують сильніше, і є ядра, атоми, у яких ядра притягують свої електрони слабкіше. Тому коли ми наближаємо речовину, у якої ядро сильніше притягує свої електрони, до речовини, у якої ядро слабкіше притягує свої електрони, то може статися так, що ядро сусіднього атома іншого тіла перетягне до себе один або кілька електронів від атома іншої речовини. У такому випадку у атома цієї речовини з'явиться надлишковий електрон, і тепер п'ять, образно кажучи, електронів не можуть скомпенсуватися зарядами чотирьох протонів.
Атом набуває негативного заряду. Цей атом втрачає один електрон, у нього залишилося в ядрі п'ять протонів, але на орбітах чотири електрони. Заряд одного протона залишається нескомпенсованим, і цей атом набуває позитивного заряду. Таким чином, речовина, яка прийняла надлишкові електрони, накопичила на собі надлишкові електрони, стає негативно зарядженою, а речовина, яка втратила кілька електронів з кожного атома, втрачає електрони, набуває позитивного заряду. Коли ми приводимо у щільний контакт ебоніт і хутро і вважаємо, що ебоніт набуває негативного заряду, то, очевидно, атоми, які містяться в ебоніті, сильніше притягують до себе електрони, ніж атоми, які знаходяться в хутрі. Тому, коли ми їх приводимо в щільний контакт, електрони від атомів хутра переходять до атомів, які містяться в ебоніті. Ебоніт набуває негативного заряду, а хутро такого самого позитивного заряду. Процес надання тілам електричних зарядів в результаті щільного контакту цих тіл називається електризацією тертям. Для виявлення електричних зарядів використовують спеціальні прилади. Ми розглядали ці прилади. Один із них – це електрометр, який по суті є електроскопом, який має деяку умовну шкалу. Вона дозволяє оцінювати величину електричного заряду. Ми проводили такий дуже цікавий дослід. Брали ебонітову паличку, я її зараз розряджу, заберу на себе електрони. Нагадаю вам, що є речовини, які можуть по собі проводити електричні заряди. Це, зокрема, метали, розчини солей. Ну от я, ми з вами, ми організми, які містимо велику кількість води, у якій розчинені різні солі. Тому ми теж є провідниками і досить непоганими провідниками електричних зарядів. Тому ось я, торкаючись до ебонітової палички, забрав на себе електричні заряди і, скоріше за все, з мене вони перейшли в землю. Хутро. Опускаю цей шматочок хутра, опускаю в цей електрометр, і ми бачимо, що електрометри не фіксують електричного заряду. Ну, взагалі, як електрометр фіксує електричний заряд? Коли ми підносимо або торкаємося зарядженим тілом до кулі електрометра, стрілка цього електрометра, металева стрілочка легенька, відхиляється. Зараз стрілки не відхиляються, отже, електричного заряду тіла не мають. Якщо я їх приведу в щільний контакт і точок контакту зроблю багато, тобто потру одним тілом інше тіло, а потім опущу хутро в один електрометр, а паличку в інший електрометр, то ми побачимо, що обидва електрометра вказують наявність електричного заряду. Отже, при щільному контакті обидва тіла набувають електричних зарядів. Ми можемо перевірити, якого заряду набула ебонітова паличка і якого набуло хутро. Для цього я використаю скляну паличку. Якщо я скляну паличку потру папером, на ній виникне позитивний електричний заряд, бо папір перетягне на себе частину електронів зі скла. Піднесу позитивно заряджену паличку до кулі з хутром, і покази електрометра дещо збільшаться. Піднесу позитивно заряджену паличку до електрометра з ебонітом, і покази електрометра дещо зменшаться. А це означає, що тут ми точно знаємо різноіменні заряди, зменшення показів електрометра, збільшення показів електрометра вказує на те, що тут одноіменні заряди. Отже, ебоніт і хутро під час тертя обоє набувають електричних зарядів різних, тобто протилежних за знаком. Якщо я тепер з'єднаю кулі електрометра металевим дротом, провідником, який дає змогу переходити зарядом по ньому від одного тіла до іншого, то я спостерігатиму таку картину. Після доторкання, дещо зарядився корпус електрометра, після доторкання, давайте ще раз проробимо, тому що підзарядився від мене корпус електрометра. Ще раз проробимо цей дослід. Я накопичив трохи зарядів. Ще раз хутро в один електрометр, ебоніт в інший електрометр, а тепер з'єднаю їх між собою. Заряджається корпус. Треба і корпуси з'єднувати, очевидно, між собою. У будь-якому випадку ми бачимо, що після торкання до наелектризованих різними зарядами електрометрів, покази цих електрометрів, ось зараз було досить непогано, тепер, коли швидко це зробити і не торкатися до корпусів, щоб їх не зарядити, добре видно, що при їхньому з'єднанні електричні заряди знову зникають. Не було їх спочатку, не з'яви... немає їх і в кінці, після з'єднання. Підзаряджається все-таки корпус через скляну підкладку, незаземлений. Таким чином можна зробити висновок. В результаті щільного контакту обидва тіла набувають електричних зарядів, протилежних за знаком, але рівних за величиною, і коли їх знову об'єднати, електричний заряд знову зникає. В цьому полягає дуже важливий висновок, який називається закон збереження електричного заряду. Заряди не виникають з нічого, не зникають безслідно, вони лише перерозподіляються між тілами.
Але заряди можуть розподілятися не лише між тілами, вони можуть перерозподілятися і всередині самого тіла. Зараз я продемонструю вам ще один цікавий дослід. Я візьму ось таку металеву гільзу, з легенько, зроблену з фольги, вона дуже легенька, з алюмінієвої фольги. Продемонструю, торкнувшись до кулі електрометра, гільза не має жодного електричного заряду. Закріплю її ось тут. Тепер піднесу до цієї гільзи незаряджену ебонітову паличку, немає паличка електричного заряду. Між гільзою і паличкою немає жодної взаємодії. Але якщо я натру ебонітку тром, тобто ебоніт тепер має електричний заряд, і піднесу до гільзи, то між паличкою і гільзою виникне взаємодія. Гільза почне до палички притягуватися. Але ж гільза залишилася незарядженою, а електрична взаємодія може відбуватися лише між зарядженими тілами. Варто зробити висновок. Очевидно, коли я підношу паличку до гільзи, гільза якимось чином без натирання набуває електричного заряду. Вона теж електризується. І такий процес електризації без щільного контакту під впливом ебонітової палички або інших заряджених тіл називається електризацією через вплив. Як відбувається електризація через вплив? Уявимо собі металеву гільзу. Я її зображу. Метал характерний тим, що в ньому є електрони, які можуть по цьому металу переміщатися. Але ж тут є і позитивні заряди ядер атомів цього металу. В даному випадку це алюміній. Якщо я піднесу ебонітову паличку, заряджену негативним зарядом, то негативно заряджена паличка буде відштовхувати від себе електрони, і вони від цієї палички, відштовхуючись, максимально намагатимуться віддалитися. Ось у такому напрямку переходитимуть. Чому я не малюю, що позитивні заряди сюди переходять? Тому що ядра в твердих тілах, ядра атомів переміщатися по речовині не можуть. А от вільні електрони в металах можуть переміщатися. В результаті цього на цьому боці ебонітової палички, е, вибачте, гільзи, назбирається надлишковий негативний заряд, а на цьому боці гільзи утвориться нестача негативного заряду, тобто позитивний заряд. Таким чином, ця гільза, я перемалюю меншим трошки малюнок зроблю, ця гільза з одного боку набуде негативного заряду, з іншого боку набуде позитивного заряду при піднесенні ебонітової Натертої хутром ебонітової палички. Оскільки ця, ця сторона, цей бік гільзи ближче до палички, то він притягується до палички сильніше, ніж ця сторона відштовхується, бо ця сторона буде відштовхуватись від палички. Але оскільки з цього боку відстань позитивний заряд негативний менша, ніж негативний негативний, це притягування буде переважати. І гільза буде притягуватися до палички, що ми з вами і спостерігаємо на досліді. Ще раз натираємо, підносимо, гільза притягується до палички. Якщо я візьму скляну паличку і натру її папером і піднесу до гільзи, то теж спостерігатиметься притягання. Ось воно, це притягування. Що тут відбувається? Якщо сюди піднести позитивно заряджену скляну паличку, то електрони навпаки, негативно заряджені електрони притягуватимуться до скла, переходитимуть на цей бік гільзи. Тут утвориться надлишковий негативний заряд. А тут нестача негативного заряду призведе до виникнення позитивного заряду. Негативний заряд притягуватиметься до позитивного, оскільки тут відстань менша, то переважатиме притягання над відштовхуванням. І гільза до скляної палички теж притягуватиметься. Такий процес перерозподілу зарядів не між тілами, а між частинами одного і того ж тіла називається електризацією через вплив. Таким чином, є два способи електризації тіл. Це електризація тертям та електризація через вплив. Ось зараз за допомогою двох електрометрів я вам продемонструю процес електризації через вплив. Я наелектризую ебонітову паличку хутром, надам їй негативного заряду. Піднесу з одного боку двох електрометрів. Але стрілки обох електрометрів відхиляються, бо вони з'єднані між собою дротиною. Що ж відбувається? Негативно заряджена паличка відштовхує від себе електрони у цій кулі. Електрони з цієї кулі по паличці переходять на цю кулю. Тут збираються в надлишку, а тут утворюється їх нестача. На цій кулі виникає нестача електронів, позитивний заряд, на цій кулі виникає надлишок електронів, негативний заряд. Якщо я в цю мить заберу перемичку, То тут нестача електронів залишиться, а тут надлишок електронів залишиться. Тобто тут виникне позитивний заряд, а тут негативний заряд. Перевіримо це. Якщо ебонітова паличка піднесеться до цієї кулі, то покази мають збільшитись. Це свідчить про однаковий заряд палички і кулі. Дійсно, тут негативний заряд. Якщо я сюди піднесу паличку, покази електрометра зменшаться. Це свідчитиме про те, що тут позитивний, а тут негативний, ми знаємо. Покази електрометра зменшуються. Все вірно. Теорія і практика дають однаковий результат. Ну, я думаю, ви здогадуєтеся, якщо тепер кулі електрометрів з'єднати між собою, то електричний заряд зникне. Тобто надлишкові електрони, які сюди перейшли, повернуться на свої місця, скомпенсують позитивний заряд, і тут, і тут заряд зникне, бо заряд не виникає з нічого, не зникає безслідно, він лише перерозподіляється між тілами чи між частинами одного тіла. Так і є. Для того, щоб виявляти електричні заряди, крім електрометрів зі стрілками, можна використовувати і прилад, який називається електроскоп. Електроскопи ось такого вигляду були першими приладами, які дозволяли людям спостерігати виникнення електричних зарядів і їх оцінювати. Що являє собою електроскоп? Це ось такий стержень, на якому закріплено такі легенькі пелюсточки, ну, наприклад, з фольги, з алюмінієвої. Для того, щоб не було зовнішніх впливів на все це, можна помістити це все в ізольовану скляну банку ось таку. До речі, дно цієї банки роблять заземленим, щоб не було таких казусів, як у нас під час демонстрації дослідів, коли електризувався корпус. Щоб не електризувався корпус скла і не впливав на електричну взаємодію пелюсточок, його роблять металевим, щоб він заземлявся, щоб зайві заряди з корпусу стікали в землю. Як працює електроскоп? Так, як і електрометр, по тому ж принципу. Якщо ми торкаємося, наприклад, негативно зарядженою ебонітовою паличкою до кульки, надлишкові електрони з палички переходять на кулю стержень і на пелюсточки. Пелюсточки набувають негативного заряду і стержень негативного заряду, одноіменні заряди відштовхуються. Ось давайте це проспостерігаємо. Я зараз візьму ебонітову паличку, потру її хутром, піднесу вам ближче і продемонструю. Підношу паличку, і ось дивіться, як добре видно, як пелюсточки розходяться в різні боки. І он вони зберігають таке розхилене положення, бо тут цей заряд Накопичений на кульці, деякий час зберігається. Таким чином, електроскоп дає змогу виявляти, оцінювати, досліджувати електричні заряди. Я думаю, ви здогадуєтесь, якщо надати кульці негативного заряду, ось цій кульці, а потім сюди ще піднести ебонітову паличку раз, то покази збільшаться. А якби я сюди підніс скляну паличку, то покази б зменшилися, бо скляна паличка має протилежний заряд до ебонітової, вона має позитивний заряд. Таким чином, електрометр та електроскоп дають змогу використовувати, досліджувати, точніше, їх можна використовувати для дослідження електричних зарядів та їхньої взаємодії. На наступних уроках ми продовжимо з вами досліджувати процеси електризації. Дуже цікава особливість. Зверніть увагу, ебоніт ми натирали хутром для ефективного, ефективної електризації, а скло папером. Цікаво, а чи електризувався б ебоніт при натиранні папером, а скло при натиранні хутром? Відповіді на ці питання ви зможете знайти у посібнику, прочитавши про так званий е, трибоелектричний ряд. Ну і про це ми ще поговоримо на наступних уроках. До зустрічі!